Ви кладете клієнтку, миєте її шампунем волосся, помили. Для чого це треба зробити? Щоб от на світлому волосі, ну, відкрилися, бо на ньому є і укладочні средства, стайлінгові средства якісь. Їх потрібно змити для того, щоб відкрити шлях протектору у волосся. То ви його змили, віджали, наносите повністю протектор на все волосся, витримуєте 5 хвилин. От потримайте 5 хвилин, змиваєте проточною водою, закутали його у рушник, посадили, висушили холодним повітрям. Не потрібно його тягнути на браш, тому що компоненти, які входять в склад протектору, вони не витримують температуру високу. І висушили, і переходьте до фарбування. Протектор вже всередині волосся вже знаходиться. Він вже буде захищати. Тобто на натуральному він не утримається, бо йому ніяк туди зайти немає можливості. А на знебарвлене волосся він спокійно зайде і буде там знаходитися. Якщо ви нанесете протектор перед тонуванням, то тонування не відпрацює. Чому? Тому що само по собі в тонуванні невеликий відсоток пероксиду водню. У нас взагалі скільки там ми беремо? Від 1 до 2% у нас окисник для тонування. Його вже мало. Якщо ви хочете робити тонування, і ви розумієте, що ви будете робити тонування, то або змийте протектор перед тонуванням, просто змийте його шампунем, або нанесіть протектор вже після тонування. Він всі хімічні процеси закінчить. Якщо ви ходите в море постійно, то не змиваючи. Ви можете його використовувати просто як літній захист замість власної маски, яка у вас є, на час, коли агресивне сонце, використовувати цей продукт. В семі фарбниках немає окисника. Але в моєму продукті все одно є плівки, які витримують цей фарбник. Тому що самі фарбники, вони мають велику молекулу. А велика молекула, вона завжди трошки складніше проникає, ніж мономер у волосся, у шкіру. Тому воно буде витримувати, але, можливо, не так ефективно, як вам б хотілося. Ви протектором стабілізували всі хімічні процеси і процес фарбування. Сам по собі протектор, він самодостатній, але він легкий. В ньому немає важких речовин, які накоплюються у волосі. І якщо ваша клієнтка, вона привикла, що в неї волосся важке, таке пряме, таке, от знаєте, як у нас є дівчата, які люблять, щоб аж вуха стирчали, бо волосся аж лежить отак от. То <laughs> таким дівчатам Після протектору можна наносити ще додаткові двофаски, уход якийсь, отакий, не змиваючий. В плані того, що після протектору нанести ще маску, ні, цього не потрібно робити. Але після нього можна нанести там якусь пенку, якусь двофаску, якийсь крем ще можна додати. У нас кислотна змивка, вона є, полімер робить обратно мономером. Для того, щоб мономер став полімером, потрібен кисень. Так от, коли ви наносите протектор, то він блокує будь-який кисень, його нема. То немає повернення мономера знову в полімер. Кислотна смивка — це, по суті, є восстановитель і каталізатор. Вони працюють на те, щоб розібрати полімер знову на мономери. І тоді вони стають знебарвленими, ви їх вимиваєте з волосся за рахунок того, що вони стали маленькі. Але все одно якась невелика часточка оцих мономерів залишається в волосі і тонким якимось слоєм чіпляє кисень з повітря і робить його знову полімером. І ви потім бачите знову темний колір волосся на голові. Так от, коли ви нанесете протектор, то оцього повернення нема. Тому що він, знаходячись внутрі волосся, блокує будь-який кисень, який є в навколишньому середовищі, і не дає мономерам знову стати полімером. Ні. Когда вы работаете с блондом, проблема как раз-таки в том, что вам надо же его осветлить, этот блонд, то есть корень высветлить. А продукт, он блокирует работу очень сильно. Если вы, не дай бог, попадете им куда-то, куда не нужно, это будет неосветленный волос. И самое главное не это, а другое, что его функция не работает с чувствительностью самой кожи. Его функция работает с самим красителем. Оно блокирует именно агрессивное действие красителя. Кожа сама по себе может быть чувствительной не только к самому красителю, но еще и компонентам в самом составе. Вы можете просто, если у вас очень сильно вот такая чувствительная кожа головы, вы можете просто сделать ее еще более раздраженную. То есть есть просто люди, у которых сама по себе кожа чувствительная. С ними просто надо аккуратно работать. То есть сам протектор, он не работает с самой чувствительностью. Дуже важливо ще, чи жарко було в приміщенні, чи ні, чи розкриті були пори, чи ні. Це дуже важливо. Чому? Тому що в літню пору дуже це питання, от багатьох клієнток в літню пору воно може так оце бути. Коли в приміщенні прохолодно, пори так само закриті, немає такого пощіпування. А це происходить із-за тому, що деякі компоненти починають працювати, і вона так це відчуває. Але воно не наносить жодної шкоди організму. Коли ви його змиєте, шкіра буде чистою. Шкіра розпарена, відкрита, готова приймати, а ви на неї ще й квецнули. Потрібно слоями наносити протектор. Тобто нанесли одним слоєм, воно його впитало, нанесли другим слоєм, воно створює вже плівку.
А якщо ви нанесете плотним слоєм, то воно буде просто все впитувати, і плівка не отримується. Воно просто все впитує, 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 поняли? І оце таке почіпування происходить. Такий страх в мене був, я розумію, про що ви говорите. У себе я його зняв дуже просто. Я взяв дві-три прядки, пофарбував їх, подивився, і в мене одійшло. <laughs> Попробуйте. Візьміть фольгу, візьміть планшет, дві-три прядочки, десь там на затилочку. Спробуйте, і вас відпусте. Це дуже складно прийняти, коли ти привик робити по-другому, з таким страхом і переляком. Але ви попробуйте. Якщо ви працюєте в закритій техніці, то протектор на рідний колір наносити не можна. Тільки на білий. Якщо ви зробите з вечора, наприклад, цю процедуру, помиєте волосся, висушите її, це буде дуже добре. Але ви ще можете додатково захистити блонд, якщо ви переживаєте, що не вистачить. Вже безпосередньо, коли ви закриваєте цю фольгу чи десь затягуєте на білий порошок, от на сам білий нанесіть. На рідне наносити не можна вже. Коли ви наносите на біле і на рідний, і на знебарвлене, то його потрібно змити. От ви запам'ятайте дуже просто. Якщо ви наносите на усе волосся, то воно повинно впитатися, потім ви змиваєте, щоб зайве уйшло. В білому залишиться, з рідного змиється. Якщо ви працюєте в закритій техніці, то тоді вже не можна ложити на рідний. Тільки на ті, де потрібно захистити, бо переживаєте, що відпаде. Коли ви мілірування переводите, наприклад, в Total Blonde, якщо ви знаєте, що у вас є мілірування, а вам його треба перетащити в Total Blonde, ви розумієте, що ви не виберете все темне, вас просто не вистачить на це зробити. Ми беремо просто сплошним це все фарбуємо. Перед цим робите оцю маску в мойці, потримали його 5 хвилин, змили, обов'язково змили, висушили холодним воздухом, після цього робіть Total Blonde. Тому що в складі є речовини, які не витримують температуру. Якщо ви, дивіться, дівчата, от це, до речі, потрібно вам знати. Наприклад, ви пофарбували, затонували, висушили клієнтку. Вона вам починає розказувати, що типу, їй не подобається кольор. Перетонуй мене, бо мені не нравиться. А ви знаєте, що на волосі вже є протектор. І ви вже розумієте, що воно не затонірується, бо там на ньому є протектор. Якщо ви прогрієте, витягнете волосся і підете заново тонірувати, то тонірування вже ляже.